Вітаю! Можна сказати, що торговий місяць вересень вже закінчився, там ще буде понеділок, вівторок, але оскільки появився час, буду записувати відео підсумку торгівлі за місяць уже сьогодні. Отже, спочатку повернуся до того, що є в статистиці. Це кабінет RoboForex, рахунок, який я показую вже більше року. Мій же Telegram для зв'язку. Як бачимо, на даний момент зараз є сто двадцять дев'ять процентів прибутковості за весь час. Хто давніше слідкує за каналом, пам'ятає, що чи в кінці травня, чи на початку червня я був хапнув цю просадку за рахунок того, що е, поліз руками допомагати торгувати золото роботові, чим дуже нарушив був свій же мані-менеджмент, і за рахунок чого рахунок пішов був таку просадку. На даний момент є одинадцять активних підписників, які копіюють мої сигнали на повному автоматі. Це саме завдяки оцим одинадцяти підписниках по суботах ви бачите, хто скільки отримав після перерозподілу, і ті суми, які мені приходять на збільшення депозиту саме цього основного робочого рахунку. Рахункові вже чотириста двадцять днів, тому є вже досить таки суттєва історія для торгівлі. Я зараз спробую відобразити цю торгівлю. Тобто, як бачимо, був один пролив, це ще в ті часи, коли інвесторів не було. І ось якраз показано той момент, коли то не там була прибутковість. Ну, одним словом, так виглядає загальний графік прибутковості за весь період торгівлі. Тому, а, да, торгові інструменти, по яких торгується, золото займало тільки десять, дев'ять відсотків, але зараз золото з торгівлі я виключив, щоб з тією волатильністю не було більше неприємних сюрпризів. Тому, кому цікаво копіювати сигнали і також отримувати дохід на пасиві, є мій Telegram, є під кожним відео, можете звертатися, розкажу, дам відповіді на запитання. Так, тут це є валютні пари, по яких відбувається торгівля, на яких стоять он роботи, вони працюють двадцять чотири на сім, щоб мати доступ до сигналів і відслідковувати торгівлю. Баланс на даний момент сто двадцять чотири тисячі шістсот. Пам'ятайте, що це є в центах. Хочете в рублях, хочете в гривнях рахуйте, головне це проценти рахувати.
Що в мене вийшло за цей торговий місяць? За цей торговий місяць вийшло дев'ятнадцять дев'ятсот прибутку від торгівлі. Це суто було зароблено на торгівлі по моєму рахунку. І оце, що пише депозит, це кошти, які були отримані з ребейтів і процентні нарахування від вашого прибутку, вірніше від прибутку інвесторів. В загальному вийшло за серпень місяць двадцять три і чотири відсотки. Це по сьогоднішній день. Вже і так і записую історію. Тому поки що йде, скажімо, трошки вище запланованих десяти відсотків, але було довший час, ну майже три місяці, поки я виходив із просадки. Зараз вже останніх три місяці закриваються всі в плюсах, причому плюс всі три місяці більше двадцяти відсотків. Такий зараз ринок у зв'язку з війною. Інвестора міжнародні ганяють долара туди-сюди, новини, процентні ставки по долару, який, яку зараз зменшують, якраз і дає можливість чудово заробляти роботові. Так що торгівля продовжується. Хто зі мною, хто пересидів ці просадки і зараз заробляє, дякую за довіру. У кого є запитання, маєте мій Telegram, як підключитися, що підключитися і як відбувається сам процес копіювання. Пишіть під відео або пишіть, телефонуйте на Telegram, дам всі відповіді. Всім профіта, до наступних результатів за місячну торгівлю.